У Львові оголосили результати конкурсу журналістських робіт імені Героя України Тараса Матвіїва та відзначили авторів найкращих матеріалів про вчинки наших захисників і захисниць. Гран-прі конкурсу отримала Мар'яна П'єцух за матеріал про героїв Тараса Бобанича та Юрія Руфа, які загинули, захищаючи Україну.
Я дуже довго шукала своє місце як журналіста в цій великій війні, тому що я кажу, я відрядження не можу часто їздити через особисті обставини. І насправді я зрозуміла, що в мене на роки є роботи, і в нас журналістів, оскільки це дуже важливо, по-перше, не лише робити матеріали про загиблих, щоб їхня пам'ять жила, про них жила пам'ять, але дуже важливо спілкуватися з їхніми рідними.
Вже другий рік поспіль проводять цей конкурс. Призовий фонд вдалося збільшити втричі, кажуть організатори. Роботи стали сильнішими, тому обирали кращих з кращих.
Концепція вже була більш зрозумілою, як минулого року, для учасників. І зрештою, цей рік він був дуже тяжким для України у плані втрат, великих втрат. І наша Львівщина, зокрема, втратила дуже багато своїх земляків. І відчувається, власне, отой такий біль, але ще раз говорю, крім болю, я відчула у цих роботах велику гордість, велику надію на те, що все-таки всі ці втрати не даремні і що перемога буде за нами.
Тарас Матвіїв – журналіст, волонтер та громадський діяч, який брав активну участь у подіях Революції Гідності, а потім зі зброєю в руках захищав нашу країну і віддав своє життя за мир в Україні.
Таке побажання дуже велике для всіх родин, які втратили своїх рідних, а їх дуже багато, їх просто тисячі, <clears throat> щоб вони знайшли в собі сили, хоча це дуже важко, але все ж таки, щоб постаралися знайти в собі сили продовжувати життя своїх рідних, тому що хтось залишив по собі дітей, хтось не добудував будинок, хтось ще щось не сповнив. І у наших силах зробити все можливе, щоб наші діти, наші батьки жили.
І дуже гарно сказала пані Валентина, мама Тараса сьогодні, що герої живуть не тільки у вулицях, в назвах вулиць, пам'ятних табличках і пам'ятниках. Герої живуть в наших серцях, герої живуть в наших думках. Вони живуть в живих історіях про них, чи то прочитаних, чи це побачених, чи почутих. Величезне дякую журналістам за те, що вони пишуть історії наших героїв. Вони пишуть історію нашої держави і пишуть історію цієї війни.
Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.